Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, що з моїм волоссям, найкращий зірковий таролог. Яке кохання йде до вас? Думайте тільки про себе, сонечки. Я завжди вам раджу, якщо ви хочете заказати розклад, я роблю це феноменально, але краще закажіть амулет. Тому що завдяки амулету ви пройдете трансформацію і станете на щасливу веху свого життя. А заказувати розклади в надії, що він зміниться, з якого пеня він зміниться? Він вам показував, який він є з першого дня. Ви не хотіли це бачити, то що ви знаходите крайнього, ви дуже міняєтесь. Вибачте, але хто вам ще скаже правду? І так, яке кохання йде до вас. До вас іде чоловік, який буде вас кохати. Король чаш. Це чоловік, який вміє кохати. Нагадую, сонечки, кохання – це не слова, це дії. Так, Боже, і десятка пентаклів. До вас іде чоловік, з яким у вас буде брак по десятці пентаклів. Це саме стабільні і надійні відносини, де кожен розуміє, чого він хоче, а саме стабільності і надійності, де заробляються гроші чоловіком, де народжуються діти. Подивіться, тут і собачки, і діти, і всі задоволені, і дім весь в пентаклях. Тобто стабільність і надійність. Тільки в таких умовах можна народжувати дітей, в'ясочки мої. Так, і тут аркан башня. До вас іде чоловік, якому, можливо, знов-таки, да, ви зробили колись башню, обірвали з ним відносини. Причому він навіть це не очікував, та й ви могли не очікувати. Або він зробив, тому що вас багато, але більше тих, хто самі зробили, феєчки дивляться. Процентів п'ять тим, де він зробив. Так, і буде шанс у вас з нами, у вас з нами, з вами у нас так кохання є, я вас дуже кохаю. У вас буде шанс з ним на поновлення відносин. Причому це так, знаєте, ух, як загориться там і енергія, і сексуальне бажання. Сонечки, дивіться на дії чоловіка. Так, е, тут чоловік до вас прийде з якимись подарунками, очікуйте. Ну, як королі пентаклів, да, приходять. Так, е, і король пентаклів. Бачите, я кажу, а карти підтверджують. Це чоловік, який стабільний, надійний, має гроші, знає, що таке будувати відносини з жінкою, як круто! Король пентаклів і король чаш. Так, колесо фортуни, у вас з ним відносини поновляться по колесу фортуни. Так, це чоловік.